Друзі, всім доброго дня! Є в наявності ось таких два автомобіля. Один із них приїхав тиждень назад, а ось ця красуня Шкода Octavia 2014 року приїхала буквально 2 дня назад. Це є Шкода Octavia 1,6 дизель в максимальній комплектації. Колір що цієї машини, що електрички однаковий. Зараз дуже багато дискусій на рахунок електрики, що там подорожчання і вже не буде вигідно. Повірте мені, вигідно, навіть якщо електрика буде по 5 гривень. Просто проблема в тому, що не завжди вона тепер буде. Буде певними, як то кажуть, проміжутками. То є, то немає. Але все одно можна знайти вихід з ситуації, тобто можна навіть поставити сонячні батареї або інвертори, все одно можна буде підзаряджати або враховувати, коли будуть включати світло, і тоді вже підзаряджатися. От зараз їжджу ось цією коною, і в мене виходить, навіть якщо рахувати по 5 гривнів за кіловат, все одно повна батарея 64 кВт, це виходить 320 гривень. 320 гривень – це запас ходу зараз літом, це 500 км, все одно вигідно. Ось ця кона, мокрий асфальт, там батарея замінена 23.05.23, без єдиного підкрасу, максимальній комплектації, ціна її 15 800. Ось такий вигляд вона має зсередини. Має підігрів сидінь, обдув сидінь, камеру, партроніки, безключовий доступ, два ключа. Весь автомобіль в ідеальному стані. І перейдемо до цієї Шкоди Octavia. Шкода Octavia також в максимальній комплектації. Ось така в неї оптика на ксеноні, омивачі фар, передній, задній партронік. Партроніки в неї 360 на панорамній криші. Ось додатково можу надати вам VIN-код, кому буде потрібно для перевірки. 220 тисяч оригінального пробігу. На панорамі лобове скло має підігрів, складання дзеркал, два ключа, старт-стопна система, хороша резина Bridgestone на гарних легкосплавних дисках. Також автомобіль без єдиного підкрасу, весь в рідній фарбі. По комплектації також додатково є фаркоп, фаркоп знімається, електробагажник стоїть в даній Шкоді. Дуже мало автомобілів з електробагажником, тут він присутній. Як ви бачите, жодної царапинки немає на пластмасі багажнику. Також стоїть сабвуфер Кантон, тобто тут музика хороша. В комплекті додатково прорезиновий коврик з одної сторони, з другої він йде войлочний. Ось тут є запаска, ключ, домкрат, крюк, викрутка. Ось тут у нас фаркоп. Фаркоп, я кажу, знімається. Знак аварійної зупинки. Легким натисканням на кнопку і наш багажник закривається.
Ось такий вигляд вона має. Дійсно шикарний автомобіль. Хто шукає собі шкоду, ось ця шкода, її ціна в Україні вже розмитнена з сертифікатом, з повним пакетом документів, буде становити 13,5 тисяч доларів. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте. Більш такі детальні відео. Можна також під'єднати комп'ютер, все вам розказати. Пробіг оригінальний. Ось так у нас виглядає салон. 4 склопідіймачі, складання дзеркал. Тут йде регулювання дзеркал, підігрів, шкіряні сидіння, сидіння зроблені взагалі шикарні. Це є шкіра, це не кожзам. Тут у нас йде електрорегулювання сидінь, масаж сидінь і пам'ять сидінь на 3 чоловіка. Тобто можна запрограмувати, якщо їздить не одна людина, можна поставити вже кожного під себе, щоб не кожного разу не совати тими сидіннями. Ось такий виглядає задній ряд сидінь, жодних царапин на пластмасі, жодних пошкоджень шкіри. Тут у нас йде додатково вихід розетки. Між переднім і заднім рядом у нас досить таки достатньо місця. Також даний автомобіль у нас на панорамі. Зараз шторка закрита, але при легеньким натисканням кнопки можна відкрити дану шторку. Заводиться автомобіль з кнопки. Тобто нажали кнопку, автомобіль у нас завівся. Зараз по автомобілю немає жодних зауважень. Показує тільки, що потрібно буде підкачати якесь одне із коліс, а так, в принципі, більше жодних проблем. Тут у нас п'ятиступінчата коробка, тут закритий, відкритий автомобіль, електробагажник, відключити і включити партроніки. Велика навігація, навігація у нас де сенсорна, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Також в даному автомобілі є підігрів лобового стекла. На жаль, камера цього не може передати, тому що самі ниточки, вони вбудовані в склові і через то не одразу їх помітно. Також дзеркало заднього виду, воно затемняється. Тут у нас йде регулювання панорамою. Отак нажали кнопочку, у нас шторка від'їжджає до самого кінця. Відкривається в нас досить таки непоганий оглядовий, такий, можна сказати, майданчик. І ось тут у нас вже можна і відкрити нашу панораму. Відкривається вона, має 4 режими і можна її відкрити до самого кінця. Відповідно, коли відкриваємо камеру, в нас спереді відкривається захисна москітна сітка для того, щоб різні комахи, різна дрібні такі якісь під час руху дрібниці не залітали в салон. Ось такий автомобіль, дійсно чудовий. Ще раз нагадую, ціна Зараз складає в нас в Україні 13,5 тисяч доларів. Ось ця Кона, 2019 рік, ціна її 15 800 євро. Також завтра зранку ми виїжджаємо в Нідерланди, мали виїжджати сьогодні, але трошки такі форс-мажорні обставини, і будемо виїжджати завтра зранку. Кого цікавлять більш такі дешевші автомобілі, дорожчі, бензинові, дизельні, гібридні, телефонуйте, будемо раді допомогти, пригнати, розмитнити, сертифікувати. Якщо потрібно зробити будь-які детелінги по автомобілі, це все виконуємо самостійно, вм'ятинки, царапинки. В принципі, можна доставити навіть автомобіль по Україні без проблем. Всім дякую дня, мирного неба, спокійної ночі, всім світла бажаю. І також на рахунок електрики. Не переживайте, тобто те подорожчання світла, яке зараз є, навіть 5 гривень все одно вигідніше. Тим більше, я сподіваюся, що буквально день-два, можливо, тиждень-два, і дизпаливо, і бензин також подорожчають. Всім дякую, до побачення, до нових відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі.